Привіт! І мене часто питають, чому я така білошкіра. Можливо, зі мною щось не так? Ні, зі мною повний порядок. Просто я не засмагаю, а швидше всього на мене не береться засмага. Ось в чому справа. А ви пишіть, які вам дівчата більше подобаються, засмаглі чи білошкірі? Адже на рудоволосих, світловолосих людей засмага може дійсно не братися. І виходить такий ось результат. До речі, колись це було в моді, це вважалося гарним, особливо в 18-19 столітті, де біла шкіра підкреслювала те, що дівчата не працюють на полях, тобто є з благородного роду. Також в часи Другої світової війни в Німеччині також поважалася біла шкіра, вважалося це ознакою справжнього нордита, такої собі раси людей, яка є найсвітлішою. А я вважаю, що кожна шкіра заслуговує на повагу, і колір шкіри не має значення.